Декламуватиму вам вірші зі своєї першої збірки «Поетична психологія». Не шукайте її, її в продажі немає. Це вже окремі екземпляри, які ще в мене лишилися. Психічний світ. Найчудесніше місце – людська голова. Переповнена таємницями ця кладова. Рій думок, почуттів, емоцій шалених. Це світ без країв, це ціла вселенна. Часом ти почуваєшся, наче на хмарах. Все навколо, як в пісні, наче у чарах. Люди привітні, погода чудова. Земля, де живеш ти, насправді казкова. Усе лиш для тебе сповняються мрії, цей стан називається стан ейфорії. А часом, здається, стоїш біля прірви. Ще мить найкоротша, і життя я обірву. Я втратила цілі, мету і бажання, мене все гнітить, роздирає страждання. До світу в мене велика агресія. Мене поглинає невротична депресія. А часом метелик мені залоскоче, як кіт березневий про кохання муркочу. Розумію цей стан на будь-якій мові, коли ти говориш про почуття любові. А часом так хочеться десь заховатись, стати невидимим, перестати жахатись. Як же ж важко себе тримати в руках, коли мозок твій сковує страх. Ще гіршою є паніки пастка. Розпала свідомість на окремі частки. Тахікардія, запаморочення й шлунок болить. Ти вже з життям попрощався в ту мить. Думаю, знаєш, що таке нав'язливі стани і прикрі думки. Не прогнати їх, виють, як в лісі вовки. Ні вдень, ні вночі немає спокою. Їх не позбутись, живуть із тобою. Якщо ти не можеш з усім цим справлятись, не пробуй від станів втекти чи сховатись. Тіло і розум вирішують одну проблематику. Якщо ж не справляються, це психосоматика. Не чекай, коли переможе твій розум знемога. Прийди до психолога, там є допомога. Запрошую в роботу.